А в історико-розважальному комплексі «Зелені хутори Таврії» Голопристанського району відкрився еко-етнофестиваль «Таврійські хутори», присвячений святкуванню Днів Європи в Україні. У рамках фестивалю кожен район області представив короткі презентації свого району. Також присутні переглянули святковий концерт. На заході побувала і наша знімальна група.
Запрошуємо вас відвідати нашу європейську країну дитячих мрій. Та в знак пошани прийміть наш каравай.
Перший еко-етнофестиваль відбувся на Херсонщині. Відвідувачами заходу стали сотні туристів зі всієї України. Відкрили фестиваль очільник області Андрій Путілов та міністр соціальної політики України Павло Розенко, який із робочим візитом перебував на Херсонщині. В рамках фестивалю відбувся також і щорічний конкурс естрадної пісні «Душа півдня». Окрім цього, вісім районів Херсонщини представили свої роботи декоративно-ужиткового мистецтва. Тож, на переконання міністра соціальної політики Павла Розенка, який не приховував свого захоплення побаченим, «Зелені хутори Таврії» не тільки візитівка області, але й приклад того, як створюються нові робочі місця за сприяння центру зайнятості.
Сьогодні є Херсонщина. Ми можемо нашим українцям показати ці чудові місця і сказати: приїжджайте сюди, відпочивайте тут, вкладайте сюди всі ресурси. І тоді у нас справді будуть і робочі місця, і тоді справді ми можемо, зможемо припинити цю війну. І справді ми тоді можемо говорити, що у нас будуть і достойні заробітні плати, і належний соціальний захист, і належні пенсії.
З кожним роком активний відпочинок і сільський туризм набирають обертів і знаходять нових прихильників, переконаний голова обласної державної адміністрації Андрій Путілов. Тож подібні заходи ще раз доводять, що Херсонщина – перлина півдня України.
Развитие туристической отрасли в нашем регионе – это даст локомотив развития целой отрасли экономики, создание новых рабочих мест. Сегодня народ сыт уже лозунгами. Я всех призываю, политиков, призываю все патриотические силы, давайте доказывать свою любовь к родине не словами и лозунгами, а конкретными делами. Давайте мы каждый день вносить вклад в развитие нашей Херсонщины и показывать, какой он, какая Херсонщина красивая, яркая.
Десятки творчих колективів та народних майстрів з усієї області під час еко-етнофестивалю представили європейські вулиці, імпровізовані вулички і двори Херсонщини. У рамках фестивалю відбувся конкурс на кращу квіткову композицію з природних матеріалів «Квітуча Таврія».
Дети показывают свое мастерство, это резьба по дереву, это, это вышивка и другие прикладные искусства. Кроме этого, здесь есть наши спортсмены, наши победители чемпионатов.
Єдиний у Східній Європі комплекс «Зелені хутори Таврії» розташований на незайманій природі Таврійської лісостепової зони. Це своєрідна Україна у своїй історичній та культурній мініатюрі. А вся територія хуторів займає більше ста гектар.